Ну і відповідно мій пляж дитинства, на якому я, ну не дитинства, а юності я був в іншому районі, скажімо так, мешкав перші дні свого, перші роки свого життя. Ось. А тут уже тоді, коли в школу ходив, тут я купався багато. От. Зараз це такий скромний пляж. От. Він фактично занедбаний, тому що мало тут піска додавали, тому, в принципі, майже нічого не було. А зараз я тут, бачите, така ковзанка, ну, імпровізована. Там діти розважаються, катаються. Ось. А тут у нас традиційно, до речі, бачу, що пташки у нас харчуються чомусь на тій стороні. От. Хоча у них а, кормушка їхня, вона ось тут була. Тобто це їхнє традиційне місце збору. Ось, вони тут вічно голодні. Ну, мабуть, так як тут людей немає, тому, відповідно, вони, мабуть, і не цей, не збираються вже тут. А скоріш за все, що збираються там а, під мостом. О, бачите, поприлітало. Бачите, вони очікують, що я їм щось приніс. О, дивіться. Ха-ха. Поприлітали. Бачите, вони очікують, що я щось їм поприносив. Дивляться на мене. Немає в мене нічого. Друзі, наступного разу. Наступного разу. Навіть прикро, чесно кажучи. Хоча я не люблю голубів, пташок, вірніше, кормити. Але от вони, бачите, позліталися, звідусіль злітаються. О, прям зараз на мене сядуть. От. Але іноді і їх мені жаль. От. Тому що зараз дуже холодно і їм фактично нічим харчуватися. До речі, як моя мама вірно замітила, а, треба їм давати, а, здається, просо. Ну, коротше кажучи, таку мелку засипку, а не хліб. Тому що їм цього не можна. Не знаю чому, але от так, так мама моя казала.
Ну, частина там залишилася. Все, деякі зрозуміли, що тут їм нічого не світить, і зараз будуть відлітати. Ну, можливо, тут люди щось їм і кинули. Я, чесно кажучи, не знаю. Ось, але бачите, вже полишають. Вони зрозуміли, що я нічого їм не дам. Ось, ну, вибачайте, наступного разу візьму з собою проса, якби ж я знав.